Слава Богу. В житті зустрічаю висоти й низини, і часто здається, що сили не стане, але відчуває душа в ті хвилини, що моляться друзі мої християни. Коли уже віра слабке мерехтіння і сумнів у серце моє заглядає, я знаю, що друзі схиляють коліна, як Хур і Арон мої руки тримають. Коли вже не стримати слізних потоків, коли йду долиною смутку і плачу, Господня рука моя зміцнює кроки, бо ллються в небо молитви гарячі. Коли насуваються шквали і бурі, коли чорні хмари покриють все небо, здається, сама залишилась, і чую, ми, сестро, молились сьогодні за тебе. Коли зустрічаюсь в дорозі з ваганням, коли не приходить чомусь переміна, у серці моєму єдине бажання – із близьким разом схилити коліна. І небо схиляється нижче і нижче, і в серці лунають слова із Писання, де двоє чи троє, я з ними, я ближче. Молитва – це сила у випробуванні. Сповняється серце і вдячності, і миру, тріпоче в долонях любові зігріте. Я дякую, Боже, за милість безмірну, за дружню підтримку, за щиру молитву. Можливо, ще раз і наповниться чаша, тож хай не опустяться руки в безсиллі. Моліться за того, кому нині важко, хай з неба Господь благодаті дощ виллє. Є ті, хто чекає сьогодні любові, кому так потрібна молитва гаряча. Ми діти Господні, ми зріднені кров'ю, хай з братом душа і радіє, і плаче. В житті є усе, і висоти, і низини, і часто здається, що сили не стане. Та вірю, пройду і найтяжчі долини, бо моляться сестри й брати християни. Амінь.